Привіт! Ви на каналі BAHAREVA govorit, і це наш випуск, присвячений четвертому ефіру 12-го «Холостяка». Слідкуйте за нашим каналом, буде дуже цікаво. І так ми дізналися, хто ж саме здобув перший поцілунок Алекса. Дочекайтеся до кінця цього відео. А також двоє дівчат покинули це шоу на четвертому ефірі, але це не стало для нікого несподіванкою, бо всі ми чекали на це. Почався цей четвертий ефір з того, що Алекс запросив ще на минулому тижні, запросив на побачення Сашу, дівчина, яка багато має прихильників в Інстаграм, яка така дуже відверта, але багато тих, хто вважає, що вона не така вже й красива і розумна, але дівчина в своїх там, не знаю скільки, їй 20 з чимось, вона вже керує своєю компанією. А вона зізналася Алексу, що їй так досить складно даються виступи якісь на людях, все таке інше. Алекс, у свою чергу, також поділився своїми спогадами про минуле. До речі, у Алекса не так багато історій, які він нам розказує. Він весь час якось їх інтерпретує, повторює. У нього дві історії, які можна зараз нарахувати. Це про його дитинство у Львові, він розповідає якісь деталі та подробиці, та про тата, з яким він був дуже близький, якого він втратив 2 роки тому. І так, Саша, це побачення було таке досить цікаве, тому що весь час дівчині треба було казати тільки так. Ну, це таке, нічого особливого не трапилось до того моменту, поки пара не прийшла до караоке-бару. До речі, ні у Саші, ні у Алекса з голосом не склалося. Але це таке, ну, до речі, вони ж не пішли на «Голос країни», так, а тільки на «Холостяка» для початку. Ось, і вони там щось стали співати, встали з цими мікрофонами, прижалися друг до друга, і тут і трапився той перший поцілунок. До речі, він був дуже такий пристрасний. Нам це так казалося, ми ж не знали, що буде потім. Дочекайтеся до кінця цього випуску, і ви це дізнаєтесь також. Потім були ще декілька побачень, але вони були вже групові. Була Юлія і Катя, які привели Алекса до себе додому і показали, як вони живуть. І, до речі, взагалі, коли якісь учасники приводять до себе додому, таке враження, що це не їх квартири, бо все якось дуже вилізано, нецікаво, там немає якихось деталей, за якими можна якось там побачити людину, не знаю. Ти бачиш і вважаєш, що це ось не вірю, я не вірю, що це її квартира. Але, можливо, і таке. До речі, Катя – це модель, дуже красива дівчина, і саме її називають переможницею цього 12-го сезону. Подивимось, що буде далі. Ми знаємо, що якщо на початку хтось каже, що він переможе, то це 100%, що він не переможе на проєкті. Але поки що Алекс зацікавлений в дівчині, він дивиться так на неї, вона дуже красива, вона гарно усміхається, але нічого такого не трапилось, вони порозмовляли, щось там Катя йому порозказувала, дівчата її не дуже люблять, називають, що вона як ніби меблі, бо Катя не емоційна, вона не проявляє себе, вона ні з ким не свариться, вона нікому нічого поганого не говорить. Така собі тиха дівчинка, ну, поки що. Потім було побачення у трьох, і Алекс на цьому побаченні, одна з дівчат це була Оля. Оля, яка приїхала завойовувати серце холостяка з Америки. До речі, це єдина учасниця, яка розмовляла українською мовою. На жаль, ми її позбулися. Алекс, верніше, її позбувся. Він сказав, що не бачить, що між ними може якесь там чувство виникнути, і вони можуть бути тільки друзями. Оля поїхала з проекту. Потім, вже наприкінці цього ефіру, нам показали ще одне таке індивідуальне побачення. Це була Марина, та сама Марина, про яку казали раніше, що у неї тільки цицьки і є. Виявилось, що не тільки цицьки. Виявилось, що Марина дуже цікава дівчина, вона так якось розкрилася перед нами, вона розказувала о своїх почуттях, про свою сім'ю, про свої відносини. Тобто така вона наповнена, і це вау, ти думаєш. А може, Марина стане переможницею? Особливо після того, як вона звабила і самого Алекса. Ні-ні-ні, там не дійшло до чогось такого, але всі чекали, що може закінчитися і сексом. Так? Марина і Алекс поцілувалися. До того вона, дівчина, виявилась такою пристрасною, що накинулась на того Алекса, ніби хотіла його з'їсти. А коли вони прийшли до номера, який зняли, то, до речі, було все в дуже красивому замку Радомишль. Ось вони прийшли до номера, там велика кровать, вони лягли. Боже мій, Марина взяла, так сказати, так би мовити, в свої руки це діло, і Алекс, і таки, мабуть, за камерою йому: "Тихо, тихо, тихо". І Алекс сказав: "Тихо, Марина, мабуть, ми поспішаємо". І все скінчилось, все було елегантно, красиво, і дітям можна показувати. А вже на церемонії роз всі ці дівчата, звичайно, з ким, ну, у них були такі тісні стосунки з Алексом, получили свої рози, а сталися тільки без роз. Залишилася без рози Аміна. Без рози залишилась Аміна, дівчина, сама молодша учасниця шоу, яку все чекали, що коли-коли вже вона покине його. До речі, дівчата її недолюблювали. А вона ж, покидаючи шоу, сказала, що вона була єдина, хто був відвертий з холостяком. Ну, побачимо. Нас попереду ждуть багато відкриттів. Слідкуйте за нашим каналом. До речі, наступне відео ми присвячимо Алексу та всім таким таємницям його, які розкриємо. Підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго, все буде Україна!